Щорічно, двадцять восьмого квітня, весь цивілізований світ відзначає День охорони праці. В Україні передбачені всі необхідні заходи щодо збереження життя та здоров'я на підприємстві. Але в цей день привертається особлива увага суспільства та держави запобігання нещасним випадкам та професійним захворюванням. Для нас праця – це процес навчання, а робоче місце – те, яке безпосередньо облаштовано для якісного засвоєння знань. При дистанційному навчанні це здебільшого приміщення з інформаційним джерелом, цифровими гаджетами. Тому наступні поради для тих, хто здобуває знання і надає освітні послуги.
Під час дистанційного навчання учні й вчителі багато часу перебувають перед екраном комп'ютера, планшета чи телефона. Це небезпечно для здоров'я, тому треба дотримуватись певних правил. Заздалегідь перевірте технічний стан електричних кабелів, штепсельних розеток, вимикачів дротів. Не торкайтеся мокрими руками та не витирайте вологою серветкою електричні кабелі, штепсельні розетки, вимикачі, інші електроприлади, які ввімкнені в електромережу. Залишаючи робоче місце, перевірте, щоб всі електроприлади були вимкнені. Пам'ятайте, використання електричних приладів не за призначенням або невміле користування ними може призвести до виникнення пожежі. Чергуйте розумову діяльність з активними видами відпочинку. Із задоволенням виконуйте вправи для очей, постави та руханки, які пропонують вчителі. Проявляйте ініціативу та проводьте рухливі перерви. Будьте завжди пильними та обережними.
На жаль, дуже часто під час онлайн-уроків ми чуємо звук повітряної тривоги. Заздалегідь з батьками обговоріть ваші дії. Добре, якщо у вас на телефоні встановлений мобільний застосунок «Повітряна тривога», який сповіщає повітряну тривогу у вашому регіоні. Не панікуйте, зберігайте спокій, вимкніть комп'ютер, далі разом з дорослими прямуйте до укриття. Не забувайте взяти з собою рюкзак безпеки. Уважно слухайте інструкції дорослих. Після сигналу відбій повітряної тривоги слід повернутися до уроків за розкладом. Бажаю вам безпечного перебування, де б ви не знаходились.
Навчаючись дистанційно, ми з задоволенням приймаємо участь у творчих майстер-класах, виготовляючи поробки, користуємось ножицями, голками, шилом, гарячим клеєм обережно. Пам'ятаємо про правила поводження з гостро колючими приладами, а також безпечне користування електричними приладами.
Увага! Тримаємо небезпечні предмети від очей на відстані не менш ніж двадцять сантиметрів. Під час роботи уникаємо різких рухів та штовхань. Електричні прилади мають бути без пошкоджень. Після закінчення роботи не забуваємо вимкнути прилад та дати можливість охолонути. Гострі предмети прибирати у футляр чи коробочку для безпечного збереження. Бажаємо творчого настрою та безпечного виконання ваших шедеврів.
Під час прогулянок, катаючись на роликах, велосипедах, самокатах, скейтбордах, будьте уважними та обережними. Перевіряйте робочий стан вашого спортивного засобу. Не катайтесь на дорозі, по якій рухається транспорт. Одягніть захисні прилади. Уникайте місць скупчення людей, натовпу. Поважайте перехожих, особливо малих дітей та людей похилого віку. Обирайте безпечні майданчики для своїх спортивних уподобань. Бажаю вам спортивних успіхів та безпечних прогулянок!
Сподіваємось, що ці поради ви запам'ятали і вони будуть вам у нагоді. Знайте, що найцінніше за все – це життя людини, а для дорослих відповідально та важливо, коли наші діти у безпеці. Тому дотримуюсь правилам безпеки та захисту. Де б ви не були, бажаємо вам здоров'я, з думкою та турботою про вас психологічна служба та педагоги нашої шкільної родини. Чекаємо перемоги України!